Привіт! Сьогодні ми поговоримо про податок на землю. Всі громадяни України, які володіють рухомим або нерухомим майном, мають сплачувати обов'язкові платежі або податки державі. Зокрема, власники земельних ділянок щороку зобов'язані сплачувати земельний податок, крім випадків, коли вони звільнені від плати за землю. Відповідно до Податкового кодексу, плата за землю – це обов'язковий платіж у складі податку на майно, що справляється у формі земельного податку або орендної плати за земельні ділянки державної та комунальної власності. Платниками податку є власники земельних ділянок, земельних часток та паїв або землекористувачі. Об'єктами оподаткування є земельні ділянки, які перебувають у власності або користуванні, та земельні частки паї, які перебувають у власності. Базою оподаткування для розрахунку земельного податку є нормативна грошова оцінка земельних ділянок. А якщо грошова оцінка не проведена, базою оподаткування є площа земельних ділянок. Скільки треба платити? Про це поговоримо після короткої реклами. Я нагадую, що у нас ви можете отримати консультацію всього за 50 гривень. Під відео я залишу посилання, за яким можна цю консультацію замовити. А коли ви вже там, натисніть лайк, мені буде приємно. Отже, скільки треба платити? Ставка податку на земельні ділянки, нормативну грошову оцінку яких проведено, встановлюється у розмірі не більше 3% від їх нормативної грошової оцінки. Для земель загального користування не більше 1% від їх нормативної грошової оцінки, а для сільськогосподарських угідь не менше 0,3% та не більше 1% від їх нормативної грошової оцінки. За земельні ділянки, що знаходяться у постійному користуванні суб'єктів господарювання, окрім державної і комунальної форми власності, в розмірі не більше 12% від їх нормативної грошової оцінки. Контролюючі органи обчислюють суму земельного податку та надсилають або вручають особисто платнику за місцем його реєстрації до 1 липня поточного року повідомлення рішення. Своєю чергою фізособи сплачують земельний податок протягом 60 днів з дня вручення повідомлення рішення. Якщо платник податку виявив розбіжності у відомостях про земельну ділянку, що були надані контролюючими органами, йому необхідно звернутися до контролюючого органу за місцем знаходження земельної ділянки з оригіналами документів на право власності або користування пільгою для проведення звірки та уточнення даних. Підписуйтесь на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.